Всім вітання, розводимо 110 гофру. Сюди провели дві, можна використати на воду, дві на електрику, чотири гофри. Ці використовуємо на воду. Там буде кран, як господар захотів. Зразу підготували, щоб як літом використовує, щоб каналізація спускалася сюди. Якось так. Тут теж зробили бетонні ті, використовуємо як перехідники. Тут зайде електрика, електрика вийде, продовжиться. По тих трубах йде вода. Сюди зайде вода в хату по цій трубі. Це труби на тепловий насос. Сюди заходить електрика. Тут типу котельна. Тут вийде електрика, є труби, які заходять всі йдуть в хату. Тут сонячні панелі. На цій стіні, напевне, зроблять акумулятори. От котельня, вивід труб для повітря. І там в тому коті для повітря. Тільки чуть-чуть. Бачите, приблизно як зроблено. Ну так, якось так. Нема ні одного колектора, не зроблено на теплу підлогу. Три колектори зроблено на першому поверсі, три колектори на теплу підлогу зроблено на другому поверсі. Ну, якось так.